Вітаю, мої любі, вас на каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас такий незвичний експрес, такий розкладик на рунах в картах. Це нова якби колода в мене і оракул. Оракул фамільяру відьми. Незвичний такий оракул. Так, і давайте подумаємо, які події нас чекають буквально на 3 дні наперед. Так. Отала руна. Зараз я всі викладу, всі три, да, і буду їх трактувати якось в сумісництві одна з одною. Я перевернуті руни, так як і карти Таро, не трактую. Не трактую принципово, да? Є певне значення руни, і тому ми будемо трактувати у прямій позиції її, щоб не накликати яких-то негативних моментів. Хоч зазвичай трактують, я знаю, що багато так трактують в перевернутому, але ж у кожної відьми, у кожного екстрасенса є свої принципи. Тож у мене такий принцип не трактувати у оберненні значення. Все ж таки ми передбачаємо, так, і закладаємо таке підґрунтя на майбутнє. Тож хай воно буде максимально якомога кращим у всіх нас. До речі, дякую, вдячна вам за підписочку на канал, за те, що коментуєте, теплі відгуки ваші у коментарях, подяки, за те, що ви пишете у індивідуальний мені особисті, да, на Viber або Telegram замовляєте. Я всім, кому я можу, я допомагаю. Перегляд по зниклим безвісті, перший перегляд без оплати. Це багато хто знає, звертаються і вже в порядку черги я переглядаю тих людей, які зникли безвісті в Україні під час війни. Тож давайте дивитися і чого чекати, да, найближчим часом. В когось питання спадку, майна. Ну, тут про таке, що десь ви можете навіть і подорожувати, і багато чого на собі тягнути, в тому сенсі, що майна у вас достатньо, яких-то, дивіться, навіть таких цінних для вас речей, да? Те, що ви вважаєте дуже цінним, але подумайте про таке, а не надто багато на собі тягнути. Все одно ви, де ви переміщуєтесь, можливо, за покликанням серця, можливо, за якими-то обставинами. Не забагато ви на собі тягнете. І це про все. Це може бути про якісь обов'язки, про щось, що дійсно вас може якось дуже сильно навантажувати. Тобто можна трішки, знаєте, як повітряна куля швидше злітає, якщо скинути зайвий баланс, да, вантаж, баласт, ще кажуть так. Тож тут про таке замисліться. Взагалі руни зачасту спонукають нас замислитися над чим-то. Далі руна Вуньо. Що на перший план виходять які-то радості, радість від якогось поєднання в своєму якомусь колі, середовищі, в своїй стихії, де хочеться співати, де хочеться літати, да? Крила виростають, в когось виростають крила, і це про багато що говорить. Про те, що ви займаєтесь чим-то, що вам подобається, ви можете навіть не замислюватись над тим, що це для вас так же, як, да, для птаха, так же Слово забула, естественно, да? Естественно, літати, співати. І так само і вам в цей період щось робити. Тобто ви в своєму середовищі. Ви або потрапляєте в таке середовище, яке вам близько, або ви вже в такому середовищі. Ну і остання руна, дуже чудова, до речі, руна Соуло, взагалі означає і сонце, і радість, і квіти, і рибка, дивіться, золота у клюві. Да? Це про якусь перемогу просто. І хай вже, да, он і собачка, і песик загавкав, що про перемогу хай будуть звістки, щасливі звістки про перемогу будуть. І це про все. Хай буде і суцільна перемога, хай буде і в вашому житті якась перемога, а гроші йдуть, фінанси. Дивіться, якого кольору птах. Жовто-блакитний, так? Це вам про що нагадує? До речі, риси хто любить? Півники, да? Я люблю особисто, навіть на балконі вирощувала. Да, дуже цікава така руна, яка несе лише радість. І я дуже рада і тішуся тим, що саме третя, остання, якби заключна карта, так, карта, руна в карті, що Соуло – це про перемогу, радість життя. Тобто все, що було до цього, підводить вас до суцільної радості, суцільної перемоги у вашому житті. Ось такий чудовий просто період починається. Ну, пишіть, мої любі, коментуйте. Завжди рада вашим коментарям, завжди відповідаю. Якщо є тема щось обсудити, обсудимо. І ставте, звісно ж, вподобаєчки за мій труд. Пока-пока, мої дорогенькі.